Привіт! Салю! <laughs> Сьогодні зробимо невеличку практику щодо нейтралізації ваших приладів, наприклад, телефону, ось електронного годинника, можна телевізора, комп'ютера, будь ласка, будь-яких приладів. Почнемо з чогось маленького. Техніка розроблена Яном Липніком, про якого ми вже з вами говорили, і будемо ще не раз його згадувати. Ми будемо використовувати коди і візуалізацію. Отже, якщо у вас візуалізація поки що не дуже працює, тоді зробіть трошки пізніше, ну або можете спробувати, а з часом побачити, що ваша техніка покращується, і отже результат буде кращий. Щодо кодів, пам'ятаєте, як ми кодували воду? Якщо ви не зробили цю практику, будь ласка, зробіть, закодуйте воду, це у вас п'ять хвилин, навіть менше займе. Виміряйте обов'язково, щоб ви побачили, що код працює, ознайомтеся з цими кодами, так? Для того, щоб у вас була хоча б якась базова віра і довіра, що це все працює. Добре, щоб ви могли гарно візуалізувати і гарно закодувати. Отже, практика полягає в чому? Що ми беремо чи підходимо до того предмету, який ми хочемо нейтралізувати. Ось у мене, наприклад, годинник. Він маленький, тому я його можу, в принципі, взяти до себе в руки. А якщо у вас є ясне відчуття, або ви хочете його потренувати, можете спочатку за допомогою вашого ясного відчуття поміряти, яке в нього поле і як воно відображається на вашому полі. Пам'ятаємо, якщо ваше поле аура розширюється, то а, це позитивний вплив. Якщо звужується, зменшується, впадає, то негативний вплив цього годинника чи будь-якого предмета на вашу ауру, тобто на вас, понижає ваші вібрації. Як то кажуть, не треба ходити до гадалки чи відьми, щоб дізнатися, що різні такі прибори, які щось еманують, різні хвилі, вони в будь-якому разі на нас впливають. Навіть є офіційні дослідження щодо цього. Тобто перевіряти не обов'язково, ви знаєте, що вплив є, і він, скоріше всього, негативний. Отже, ви хочете саме оцей вплив, оці еманації, оці випромінювання негативні на ваше поле в етеричному, ефірному, астральному полі а, зменшити. Саме ці вібрації ми і будемо нейтралізувати.
Отже, сама техніка швидко і коротко. Обрали наш предмет, налаштувалися на енергетичну роботу, заземлення, вихід в альфа-стан, центрація. Можна активувати нашу меркабу, можна помолитися про захист до наших янголів, архангелів, гідів, в залежності ваш вибір. А якщо вам більш близькі, наприклад, шаманські практики, можна зробити ваше коло захисту, можна просто свічечку, та, тобто певний невеличкий захист, ваш власний протокол захисту. Невеличкий, тобто сильно там не потрібно. Отже, налаштувалися, себе захистили, принаймні попросили ваших гідів бути з вами, наприклад, Архангела Михаїла вас захищати, так, під час енергетичної роботи. Тепер наступний етап – це візуалізація. Візуалізувати треба навколо таку кулю фіолетового кольору з краплинками золотистого сяйва. Купол такий захисний навколо приладу, який ви хочете нейтралізувати. Як тільки ви уявили в таких дрібничках надзвичайно гарних цей купол, помістили цей прилад, ви в цей купол маєте проголосити декілька разів, мінімум сім, код. Код Комайс. Отже, уявили. Комайс, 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 Комайс. Я проголошую трошки більше разів для того, щоб дійсно гарно сконцентруватися і послати туди цей код. Подякували за роботу вашому вищому я, вашим гідам, всіх тих, хто вас супроводжував під час цієї роботи. І на цьому техніка закінчилася. А якщо є бажання, можете виміряти поле.
Еманації і побачити, що ваш прилад нейтралізовано. Як мінімум можете взяти ваш маятник і спитати, чи нейтралізувала достатньо цією програмою мій годинник. Наприклад, так. А якщо, наприклад, ні, чи треба повторити? Скільки разів? Якщо вам випало, наприклад, треба повторити, і ви питаєте там один раз, два рази, три рази, наприклад, три рази. Тобто три рази ще повторіть. Думаю, це було легко, просто, швидко, і ви можете перевірити, чи це працює за допомогою вашого маятника або за допомогою ваших ясновідчуттів. Бувайте! Авах!